Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, Морожений Жора. Був у жінки чоловік згорблений і сивий. Через це й ходив до неї Жора чорнобривий. Раз вернувся чоловік у незвичну пору. Довелось молодиці заховати Жору. Заховала не у шафі, не в дубовій боці, в холодильнику закрили у самій сороці. Сів вечерять чоловічок, вносить жінка миску, покришила цибулину і гурку, гірку редиску. Чоловічок крутить носом, редьки мені мало, та й поліз у холодильник діставати сало. Смик за дверці і відсахнувся. Що це за потвора? Перед ним зубами дзвонить задубілий Жора. І промовив чоловік: от мені так сало. Що це в біса за животне, як сюди попало? Жора чмихнув та як гаркне: зачини, дубина. Що ти витріщився на мене? Не віддав пінгвіна? Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.